Друзі, всім привіт! З вами Марта. Сьогодні у цьому відео покажу вам свою дровітню. В цьому році ми для отоплення нашої теплиці заготовили чотири машини дров. З них одна машина нам попала грабу та дубу. Вона сухенька, друзі, чудові дрова, взагалі просто суперові, не дають майже ні сажі, ну, просто супер. І також отримали березу. Дві машини у нас такі більш-менш сухенької берези. Нам сказали, що це ніби теж тверда порода, що вона нічим не гірша, чим граб. Ось ця машина взагалі ще мокра. Спробували нею палити, це просто жах. По-перше, жар з цієї породи взагалі не такий, як з грабу. По-друге, від того, що дрова погано висушені, дуже забиваються труби у димоході. Котел плаче, ось так воно це все збігає. Трішечки ми комбінуємо і граб, і березу, тому що зараз спалимо весь граб, лишиться у нас лише мокра береза, і це буде просто жах. Так як палити буде дуже важко, адже дрова мокрі. Подивіться, що робиться. Оце у нас труба, і вона просто плаче звідси постійно, навіть не капає, можна сказати, біжить. Свій котел я чищу кожен день, і кожен день, друзі, ось така картина. Погляньте, що робиться. Оце паління мокрою березою. Це просто жах. Сьогодні ми будемо чистити труби. Знову сирена, друзі. Ось кожен день. А я уявляю просто, що робиться всередині у димоході. Саме у цій трубі. Воно часом горить. Ось бачите, який звук, вона повністю-повністю забита. І сьогодні ми будемо її чистити. Вчора увечері, коли у нас так уже гарно розгорілося, уже був такий хороший жар, ми насипали всередину у топку засіб для чищення від сажі та смоли, аби воно там трішечки повідходило, відм'якло трішечки, щоб сьогодні нам легше можна було чистити. Зараз вам, друзі, все покажу, як ми будемо чистити і що всередині в трубах. Зараз самі все побачите. Ззаді за котлом у мене, друзі, є така тумба, яка з'єднує котел. Це ніби як переходник між котлом і оцією трубою, яка виходить на вулицю. І подивіться, що тут робиться. Вона повністю-повністю забита. Значить, маленька лопатка пригодилась. Так, нижню шухлядку почистили, дійшли до верхньої. Подивіться, що робиться. Це просто жах.
А це така краса в моєму комині. Це просто жесть. Друзі, за цим треба дуже слідкувати, тому що у нас був один такий випадок, у всіх Різдво, а в нас горить теплиця. Через те, що вовремя не почистили, і сталася ось така неприємна ситуація. Для того, щоб дістати якось до кінця труби, мій чоловік зробив такий пристрій, ось такий йожик, чи як він правильно називається, така щіточка, і ось така довга арматура. І таким чином ми здійснюємо чистку нашої труби. Ось, бачите, що з неї сипеться? Це просто капець-капець. Дуже хороший пристрій. Доходить якраз до кінця. Труба у мене більше трьох метрів. Ось так все висипається. І після того, як пойорзав по трубі, ось стільки всього сиплеться. Це вже друге відро, так? Да? Все повичищали, все чистенько, і це тільки після паління, півтора місяця лише. Так як ми після минулого сезону все були почистили, все було чистенько. Ось це, друзі, результат паління мокрими дровами. Якщо є можливість, то е, потрібно здійснювати заготівлю е, дров е, якомога раніше, аби в них був час трішечки підсохнути, щоб уникнути ось такої ситуації. Друзі, у цьому році ми зіткнулися з проблемою, так як усі почали замовляти, дров не можна було дістати, тому вони нам прийшли дуже пізно, десь у серпні місяці, тому вони у нас мокрі, такі не підсухли. За чотири машини дров ми заплатили в районі сорока тисяч гривень. Це були свіжо зрізані дрова з лісу, вони були не порізані, не порубані, тобто цим всім займався ще додатково мій чоловік. Два отаких великих відра у нас получилося після чистки труби. Друзі, слідкуйте, будь ласка, за чистотою ваших труб, щоб уникнути зайвих проблем. Друзі, гляньте, яка краса. Це такий жар. Бачите, як гарно? Будемо чистити.